Вітаю! Мене звуть Юля. Зараз на таро я гляну таке для вас питання, що вас порадує найближчим часом. Час собі кожен загадайте самі. Ім'я своє скажіть, відео, звісно, як завжди, актуальне, коли б ви його не відкрили. Що вас порадує найближчим часом, той, який ви собі загадали. Що чи хто, якесь рішення. Туз мечів, до вас прийде якесь рішення. А знаєте, те, на що ви надіялися, сподівалися, якісь мрії ваші, як здійснити, ваші надії, сподівання і мрії, і все щось хороше, те, до чого ви йшли, як нарешті це наблизити, до вас прийде рішення по тузу мечів. Ви щось відсічете, вам не потрібне, а те, що вам потрібне, щоб приблизити ці ваші надії і мрії, ви придумаєте, як це зробити. Розумно, якось продумаєте це все, і до вас як прийде таке, як осяяння. Ось таке, оце вас порадує. Дякую.